Службовий транспортний засіб.
Я маю на це право.
Яке? Згідно чого?
Згідно Конституції України, я маю право збирати.
Якої статті?
Ви взагалі мої слуги, ви служите народу України. Я є народ України.
Слухаю.
Ви, ви це абсолютно...
Слухаюсь і повинуюсь. Що бажаєте?
Ви абсолютно в цьому підтвердили, що я є громадянином. Давайте.
Хазяїн, що треба зробити?
Е, а що, вам хочеться?
Не знаю, ви ж кажете, ми ваші слуги, що маємо? Яке бажання?
Ви слуги народу, ви служите народу.
А, ну, то ж не так.
А кому ви служите? А кому ви служите взагалі?
Не так же ж сказали, ви мої слуги.
Ні, не мої. Ви народу служите, я є представником народу.
Та ви тільки що, ви тільки що сказали, що твої. Ну ти сказав, що ви мої слуги.
Ну так мої, я є представником народу. Так. Мої. От е, там когось іще, що е, людини будь-якої, яка тут ходить.
То все і ми є представниками народу, правильно?
Що, нема що розказувати.
Ви є їхні, ви є їхніми слугами. А кому ви служите?
Що що?
Не веди себе.
А кому ви служите взагалі?
Так, ти.
А, ти як десь почитав статтю, що хто йде, хто є з влади в Україні, так дочитай повністю, як це все влада в Україні здійснює, цей механізм.
Як воно здійснюється?
Ну так я ж не зобов'язаний це розповідати. Треба було вчитися.
Як це? Ви зобов'язані це розповідати?
Інспектор пише камера там.
Не
Вас для цього і наймають, що, щоб ви...
Хто нас наймає?
Народ вас наймає.
Через що наймає? Через який механізм?
В смислі через що?
Через який механізм?
Через те, через те, що вас вклав, вклали сто двадцять одну тисячу, блядь, гривень.
Через який механізм наймає? Хто вкладав? Хто вкладав?
Народ вклав е, зі своїх податків, зі своїх податків, з, те, з
Сам особисто народ вкладав?
А ви скільки, скільки ви вклали?
того, що народ платить, зі своїх податків вклав сто двадцять одну тисячу гривень за кожного із вас, щоб ви такі їздили каструлеголові, коротше, оце розповідали всю оцю чепуху чи що?
Ну лучше будь такими, як ви сказали, нам, чим будь таким, як ви.
Добре. Клас. Що далі?
І що, так що з вами п'яним говорити можна? Діалог у нас не складається з вашим, з вами в такому стані.
Ні, так ви ж привикли, щоб з вами діалог складався по-другому, щоб вам на лапу давали і все було окей.
Це ваша суб'єктивна точка зору.
Починається.
Да, це моя суб'єктивна точка зору, абсолютно вірно.
Ну так вона хай при вас і залишається.
Ну, вона при мені залишається, але я її маю право висловлювати.
Висловлюйте.
Ну, я її висловлюю, але я її висловлюю.
Особисто ви мені колись давали так, як ви висловились на лапу? Чи ви бачили, щоб я в когось брав кошти неправомірно?
Ні-ні-ні, я, я, я особи, особисто, особисто вас не бачив.
Ні? То навіщо ви це кажете? Ну, то навіщо ви зараз це мені кажете?
Але це моя суб'єктивна точка зору, яку я маю право висловлювати.
Навіщо ви мені оце кажете? Що ми привикли брати на лапу?
Я ще раз спрашиваю, ви особисто бачили, що мені там, чи ви самостійно, або, або мені хтось давав роти?
Особисто вас ні. Послухайте, давайте, давайте ви не будете оце гратися словами, оцю всю чепуху.
Що? То ви ж зараз кажете нам, мені та моєму напарнику, ви бачили, що хтось нам давав роти?
Е, я особисто до вас, я особисто вам не казав такого.
Тоді навіщо це казати?
Я казав, що ваша структура.
Ні, ви сказали ви всі.
Е, ва, а, ви всі?
Ви про вообще, ви всі.
Ну, да, окей,
Може, ви привикли?
Ну да.
можете ви всі брати. О, добре. Добре, можете так брати. Мене це абсолютно не хвилює. Ви взагалі е, без посвідчень. Якесь кримінальне угруповання, яке їздить і кошмарить людей. Замість того, щоб регулювати перехрестя, коли вони не працюють. Ви їздите, кошмарите людей.
Що ще треба робити?
Ха. А що, ну, що вам ще треба робити, звісно.
Окрім перехрестя, що ще треба робити?
А що вам ще треба робити? Ну це ви мені повинні розказувати, що вам ще треба робити, а не я вам.
Навірно, ще правопорушників всяких.
Яких?
Правильно.
Яких?
Таких як ви.
Які ходять в комендантську годину,
А, таких як я. О, який кошмар, що я зробив?
Ви...
ходять
А, вас закошмарив, о, який кошмар.
Ні, це порушення комендантської години.
О, божечка, що ж делать?
Ви думаєте, що її... Ви думаєте, що її просто так придумали комендантську годину?
Я думаю, що ви мені не цікаві взагалі.
<laughs> аналогічно.
Ну, так, так, так чого ви мене, <laughs> так чого ви до мене докопалися, якщо вам не цікаво і мене, ви мене везете на Поділ?
Тому що ви, можливо, ходите вночі фотограф...
Е, тому що що?
Ви...
Тому що що?
Ви розумієте, що таке діалог, а не монолог? Якщо вам цікавий монолог, то розповідайте далі.
Ну, розповідайте, давайте.
Може, ви
Ні, так ви ж мене перебиваєте, вам не
Ні,
ходите
цікавий діалог.
я вам не перебиваю, давайте розказуйте.
Ні, ви перебили мене, розповідайте, вам же ж стільки
О,
можливо, ви якийсь
відео розповідали.
боже, бля.
диверсант. Зараз з вами поспілкують, зафіксують,
Я запитав, о бо... Тому що що? Зафіксують що?
що ви перебуваєте в комендантську годину, гуляєте по вулиці, не зважаєте
Яку комендантську годину? Є таке правопорушення, як комендантська година?
на комендантську годину.
Є таке правопорушення?
В стані
Заборонено перебувати під час.
Є таке правопорушення, як комендантська година, де я можу перебувати, коли захочу і де захочу.
алкогольного, з ознаками алкогольного сп'яніння.
Я вільна людина.
Комендантська година і правовий режим воєнного стану обмежують деякі конституційні права
<laughs>
Жалко, що воєнком уже ушов.
громадян, якщо ви не знали.
Тут в окопах би був би Вільною людиною.
Так а чого ж ти в окоп не йдеш? Ти ж е- там учи, вчився стріляти, всі діла.
Ну да.
Ну, так чого ти в окоп не йдеш? Такий розумний.
Не прийшов час.
А, не прийшов час. Так що ти мене, мені кажеш, коротше, йди в окоп? Якщо я не вмію взагалі от цього нічого, а ти вмієш. Ну так іди в окоп. Ну так чого ти мені кажеш, коротше, оцю чепуху свою?
Що ви?
Успокойся, хто буде тут за порядком дивитися від таких, як ти оце?
Вмієте що ви?
<laughs> От не такі, як ви, так точно.
Е- влити в себе алкоголю і ходить по вулиці, ото кричать там, порушувати громадський порядок.
Що кричать? Я йшов, нікого не чіпав. Е, ви чомусь
О котрій годині?
У якій годині ви йшли?
мене зупинили.
В якій ви годині йшли?
Ой, ні, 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 не брешу, не ви.
Не ми, да?
Брешу, брешу, не ви.
А хто?
Е, зупинили військові, підвели мене до вас, ви в мене вирвали мій документ, паспорт.
А де він ще знаходиться, ваш паспорт?
У мене?
То як я його виривав?
Да не ти.
Не я?
Він. От твій напарник вирвав.
Що, серйозно?
Ну, серйозно.
А може я?
Тю.
А може він? Ну, ти поділись.
О, ви такі клоуни, коротше, чесно.
Ні, клоун тут ти.
Ха, клас.
Ведеш себе, знаєш, ведеш себе як последній, не знаю.
Розважайтесь. Як що? Як там?
Зустрічалася з такими людьми.
Да, ти не зустрічався ні з ким, походу, ще.
А що, должен? З ким саме зустрічатися? А де постанову, ти не пам'ятаєш, що я положив? А, все є.
А, да, в тебе в кармані там десь валяється. А ви не курите звичайно?
Ні, заборонено що
Ай.
Не заложено в нас.
Да що, ви мене бити тут будете, чи що?
Ні, буде матеріал на тебе складати.
А.
А, візьму щас. Потримай планшет, що ти за
М.
Вже і тут пише виконання.
Ну, сам бачиш.
Так що, я затриманий чи що?
Конечно.
А, протокол затримання?
Конечно буде все.
Ні, давайте так. Протокол затримання, потім я з вами буду кудись йти.
Протокол затримання ви підпишете, коли ви будете.
Ні, протокол затримання буде або тут зараз, або я з вами нікуди не збираюсь йти.
Угу. І що, що з ним зробити, ви потім будете, що ви з ним робите?
Я в тебе візьму весь протокол.
А ви мене ззаді, ззаду не обходьте, будь ласка.
Що будете далі з тим протоколом робити?
З чим? З яким?
Ну, з протоколом затримання, що ви хочете, щоб ми?
Ну, так ви давайте протокол затримання
Протокол
А на руки, да?
оформляйте.
вам на, на руки не видається.
Він на руки не видається, шановний.
Ні, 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 давайте, ви протокол затримання, я затриманий, або я пішов.
Де це так написано? Де це так написано, що вам протокол затримання давати? В якій книжці? Чи?
А ви свою книжку почитайте, от тоді вам буде все
Ну,
Я зараз
зрозуміло.
почитали.
планшетку візьму.
Да, да.
Давайте визивайте сюди
Давайте без давайте.
Все, пішли ти.
слідчу оперативну. Ні. А чому, чому ви мене тягнете? Чому ви, чому ви мене тягнете? На якій підставі? Ні, ні, ні.
На підставі того, що ви затримані, вам ще раз було повідомлено.
На підставі чого? На підставі чого? На підставі чого? Я не затриманий.
Ви затримані.
Я не затриманий. Протокол затримання.
Ось є.
Протокол затримання.
Ось є в мене в руках.
Оформляйте протокол затримання зараз тут.
Так він є в мене в руках.
Зараз тут протокол затримання.
Поможи йому, бо він.
На вас буде застосовано фізичну силу.
На